Очищення судин доволі актуальна тема на даному етапі нашого життя. І найчастіше людина, у якої є проблеми по здоров'ю, почула про те, що треба чистити судини, починає це робити. А найважливіше зрозуміти те, що коли вже є проблеми з судинами, то починати з чистки судин – це неправильне рішення. В першу чергу необхідно підготувати органи фільтрації. Найважливішим органом в даному випадку буде печінка. Це найкращий детокс-орган для чистки судин. Печінка синтезує холестерин. Звичайно ж, робота печінки не може йти окремо від роботи з жовчним. Це два взаємозв'язаних органи. Далі йде очищення кишечника. Коли вже попрацювали з органами, далі можна робити лімфоочистку і лише тоді займатися очищенням судин. А власне кажучи, як робити це грамотно і без шкоди для організму, можу розповісти в особисті. Підписуйтесь на мене, пишіть в коментарях слово «програма», і я надам вам більш детальну інформацію в особисті. І будьте здорові, адже здоровим бути здорово!